Охойо, guys, з вами знову вашсемпай, і зараз ми будемо дивитися, що мені дадуть за 100 тисяч, які я вперше, в принципі, в своєму житті апнув. Ось, тому що у нас сезон трофеїв закінчилась, я ще від вчорашнього дня, навіть коли закінчився цей сезон, взагалі не заходив в Brawl Stars. І так, у нас відразу копілка зараз буде. Тут, в принципі, я не думаю, що щось цікаве випаде, хоча це мене не дуже й цікавить. Хоча, до речі, тут дропів багато. Але не знаю, я кожен раз, коли копілку відкриваю, ну тут максимально ну, нецікаві дропи. Ні скінів, ну нічого такого. Максимум якісь ресурси, тому я тут нічого такого не очікую. Навіть, чесно кажучи, я не пам'ятаю, щоб навіть піни падали з копілки. Ось, тому таке собі тут просто проклікати. Ось. І що? А, ще у нас три додаткових, точніше два. Ну, знову ж таки, оце весь дроп. Ну, <laughs> такий собі максимально, хоча у нас, до речі, не фулова якраз таки копілка була. Але ми якраз таки зібралися тут саме для Ультра Trophy Box. Це вперше в житті я апнув, ну, не отримав цей Ультра Trophy Box, який раніше безкоштовно, ну, типу, видавався як подарунок. Ось, а просто своїми силами апнув за 3000 оцих веселкових трофеїв, тому давайте. Забирай. Дивіться, чуваки, тут може випасти гіперзарядний якийсь скін, може якась легендарка випасти, я не знаю. Пишіть в коменти, чи забирали ви його. Ну, типу, за 3000 оцих ну, зіркових, я не знаю, як це назвати, зіркові трофеї. Ось, веселкові трофеї. Ось, я не знаю. Це прям. Напишіть в коменти, ну, скільки ви їх нафармили і який ящик ви забрали. Тому що до цього я забирав ну, максимум за 400, за 400 оцих зіркових трофеїв, не більше. Я навіть тисячі зіркових трофеїв не відкривав ящик. Це перший раз мій. Тому погнали. Залітає у нас 21. Це точно скін. Це точно якийсь скін. Єдине, що <laughs> у мене тоді. Мені тоді просто цікаво, а який тоді скін, тому що, ну, тут може просто й дефолтний якийсь за 5000 блінгів бути. Я надіюсь, це буде якась легендарка. Так, 3 геми у нас. До речі, є шанс, мені здається, 100 гемів тут вибити, але він дуже малий. Як бачите, він у мене не прокнув.
До речі, багато блінгів сипле. Але все ще немає скіна. 12, 11. Да ну. Чуєте, чуваки, це не легендарний скін. Тому що якби був легендарний скін, то було б дуже багато пінів. А тут немає пінів взагалі. Ну, дуже малих. Це там десь 7 пінів вийде. Це, коротше, якийсь, я не знаю, ну, максимум міфічний скін, мені здається. Максимум. Погнали. 5000 блінгів. Ним. А це називається Brawl Stars Moment. Ти потієш, набиваєш Ultra Trophy Box, 3000 оцих зіркових трофеїв. Та мені випало аж три епічних піни, ну, які, типу, рідкісні вважаються, але мені скін, ну, максимально, ну, непотрібний скін викинула. Це просто капець. Це просто капець. Ну і все, чуваки. Все, чуваки, у мене абсолютно скинуті усі трофеї. Ну, я не знаю, тут може, ну, просто, чуваки, тут може випасти легендарний, міфічний скін. Ну, типу, гіперзарядний скін. Мені падає епічний скін, який я міг просто купити за 5000 блінгів. Це жах, це просто, ну, це просто щось неймовірне. До речі, у нас залетів новий сезон і ще й з Бо. До речі, досить класно виглядає. Я не знаю, чуваки, напишіть обов'язково в коменти, чи цікаво вам взагалі відкриття. Чи залишати оці нагороди в Бравл Пасі, щоб, ну, на відос їх відкрити. Чи вам це цікаво? Тому що, в принципі, мені зараз прокачки взагалі не потрібно. У мене зараз 9К голди, мені немає що прокачувати, крім того, що купляти додаткові гіри на персонажів. Ось, і тому мені цікаво, чи вам цікаво це просто відкривати весь БП. Можливо, я навіть куплю в кінці сезону його. Ось, щоб, я не знаю, більше нагород. Ну, навіть не більше нагород, просто скину цей прикольний. Ось, тому я не знаю, коротше, пишіть в коментах щось, ну, дроп. <laughs> Дроп просто, ну, максимальний крінж. Що це? Night Fight? What is this? What is this? Це щось трофі.
Чи це. А, це цей. Це як викрадання подарунків. Тому якось так, гайси, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти, залітайте до нас на стріми на твічі, ось, залітайте в Discord, Telegram, ось. Тому якось так. Наступні відоси вже будуть по ранкеті, я думаю. А з вами був Семпай. І всім хентай.